Клермон-Ферран – столиця французького регіону Овернь з населенням сто сорок п'ять тисяч осіб. Це одне з найстаріших французьких міст, розташоване на схилах згаслого вулкана на висоті чотириста метрів над рівнем моря. Клермон-Ферран, оточений вулканами, називають «чорним містом» через велику кількість будівель з вулканічного каменю в готичному стилі. У їх числі кафедральний собор Успіння Богоматері Notre-Dame. Католицький собор видно з будь-якої точки, його дві стометрові вежі ніби охороняють місто. Ця грандіозна споруда побудована в тринадцятому столітті, прикрашена вікнами-трояндами, всередині багато настінних розписів та унікальні вітражі, що зображують сцени з Біблії та середньовічного життя. Історичний центр Клермон-Феррана з цікавою архітектурою знаходиться в районі площ Деліль і Дежот. Місто називають культурним осередком регіону, адже щороку тут проводять масштабний міжнародний фестиваль короткометражного кіно, музичний фестиваль «Європа Вокс», міжнародний фестиваль джазу, свято сучасної музики, фестиваль мандрівників, Великий ярмарок Клермону. З цікавинок про місто. Саме у Клермон-Феррані з'явилися легендарні автомобільні шини «Michelin». Концерн «Michelin» був заснований тут у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Крім того, Клермон-Ферран – батьківщина зірки «Michelin», яку присвоюють ресторанам за високу якість кухні. Цей авторитетний спосіб оцінки ресторанів «Червоний гід» був винайдений у цьому французькому місті. Тут працює незвичний транспорт – транслор, трамвай на шинах, який їздить на колесах і має всього одну рейку. Його запустили в експлуатацію у дві тисячі шостому році. Жителі міста і туристи люблять пересуватися по місту на велосипедах і скутерах. А ще у Клермон-Феррані є досить великий міжнародний аеропорт, що значно сприяє туризму. Подвійна назва міста говорить про його незвичайне походження. До сімнадцятого століття тут було два ворогуючих міста. Владним єпископам Клермону протистояли графи Монферрану. Король Людовик тринадцятий змусив суперників об'єднатися, і з тих пір на карті Франції з'явилося нове незвичайне місто. І наш Кременчук залишив свій слід у літописі Клермон-Феррану, адже у жовтні французьке та українські міста стали побратимами. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.